Доброго часу доби, шановні. Продовжуємо <clears throat> наші приклади на Java на дисципліні "Інструментальні засоби візуального програмування". Ну, оскільки ми тільки знайомимося з мовою Java, тому я надаю прості приклади для консольних додатків. NetBeans, Android Studio будуть попереду. Ну, сьогодні я хотів би розглянути досить цікавий приклад створення погодного інформера. Ну, звичайно, в консолі він не буде так красиво виглядати, але потім ми зробимо з нього, ну, достойний додаток під Android. Ну і, можливо, під NetBeans. Більше уваги ми будемо Android Studio виділяти. Так, ну, що для цього нам потрібно? Ну, потрібно визначитись, як ми це будемо робити. Ну, існує поки що, ну, мені відомий проєкт OpenWeather. Значить, це, значить, погодний інформер, значить, по деяким комерційним планам. Є комерційні плани, а є, ну, вільні, ну, умовно скажімо, вільні. Там до тисячі звернень там безкоштовно, а потім можуть брати кошти якісь. Ну, тисяча — це досить багато, особливо коли <clears throat> ви це робите для себе. Раніше існували такі проекти, як Dark Sky, <clears throat> Dark Sky, то есть, а потім вони стали комерційними повністю. Так що розглядаємо OpenWeather. Ну і давайте, як то кажуть, подивимося, що це таке і як їм можна буде користуватися нам. Ну, достатньо нам взяти будь-який пошуковик і набрати тут OpenWeather.
Значить, що? І ми відразу переходимо, ну, перше ж посилання переводить на його офіційний сайт. Так. Ну і що нас буде цікавити тут? Ну, нас буде цікавити, що ми можемо тут взагалі зробити з ним. І нам тут, давайте спочатку поглянемо на вкладинку A P I. От, і тут якраз є описи, що можуть ці плани робити, яка їх вартість, і обрати, ну, найбільш вигідніший для нас. Ну, давайте подивимося, що тут можна використати. Ну, от, значить, можна використати, наприклад, Current Weather Data. От, він може нам віддавати ну, <clears throat> дані про поточну погоду. І окрім всього прочого, тут можна подивитися ще от такий безкоштовний варіант п'ять day three hour forecast. То це у нас прогноз на п'ять днів, значить, з періодичністю три години. Ну, почнемо з якогось одного, ну, а потім уже в майбутньому, коли ми будемо робити додаток під мобільний пристрій, тоді ми використаємо і, і цей, і, і ось цей, значить, план, і ось цей. Тільки що показав, значить, прогноз погоди на п'ять днів. Ну, якщо вас зацікавить це, ви можете самі передивитися, і, ну, і обрати там, наприклад, якийсь із платних варіантів. Ну, це вже, як то кажуть, ви самостійно будете вирішувати, ну, пізніше, коли ви будете вже знайомі з принципами роботи. Ну і давайте подивимося, почнемо з Current Weather Data, з поточної. І що нам потрібно тут зробити, трошки почитати про A P I Doc, ну, документацію. Ну, <clears throat> значить, що тут дано? Тут дано досить детально описано, як способи викликів, ну, звертання до сервера, значить, відповіді сервера, які можуть бути, Варіанти оформлення відповіді або в форматі JSON, або в X M L. Ну і давайте подивимося, от перша сторінка, і тут у нас є виклик A P I, який може бути. Ну, виклик A P I собою, значить, представляє таку штуку. Це просто звертання до сервера, тобто це U R L-адреса. Ось, як ви бачите, H T T P S, A P I open weather map точка org, ну, data, два п'ять, weather. І тут йде пошук по широті і довготі того місця, де ми хочемо отримати відомості про погоду. Так, подивимося, що у нас тут з часом. Ну, скоро буде закінчувати. Так, відповідь. Відповідь в форматі JSON. Ну і так само, значить, раз така відповідь в форматі X M L. І, і десь тут повинні бути і що виклики. Значить, можна викликати по, ну, назві міста. Ну, оскільки ми робимо е, додаток для е, стаціонарного, ну, комп'ютера або, значить, <clears throat> ноутбука, то можливості отримання відомостей про розташування там положення, вони обмежені. Значить, тут щось буде видавати, ну, але ж воно буде не зовсім точно. Тому ми, значить, обмежимося викликом, звертанням до сервера по, і, по імені міста, по назві міста. Так, що у нас тут з часом? Значить, потрібно зупиняти.